Давайте накидайте привітів Ютубу, щоб Ютуб охренів і всі від того, що він провтикав, що він не прийшов сьогодні і в майбутньому ніколи не пропускав наші стріми. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на першій справжній крутилці у F C двадцять п'ять. Я не вірив, ніхто не вірив, всі просто байтили один одного назвою, що пак на героя перший у F C двадцять п'ять має вийти в середу. Ніколи такого не було, але guess what? Ми тут і ось він пак. Його вже зібрали. Багато наших козаків на твічі. Пане M H D Beowulf буде перший. В мене немає фодору, тому я буду просто спостерігати, але ми не могли пройти повз такої події. Ми тут сидимо всі разом. Ютуб, приходьте до нас обов'язково на Twitch. І якщо ви ще цього не робите, якщо ви новенькі на каналі, обов'язково підписуйтесь. Я сподіваюся, що нас E A буде радувати гарними крутилками цього сезону. І такого контенту буде багато. Якщо ви самі відкривали, якимось дивом, отут в коментарях мені напишіть, кого зловили ви. Пане M H D Beowulf, в мене навіть рахунок не готовий. Я не готовий вести габели або перемоги. Давай, полетіли. Let's go! Тунельчик є, walkout, нападник. Це буде хто? Дімітар Бербатов? І що це, чат, стіна чи ні? Я взагалі не знаю, хто тут перемога, хто, хто габела, хто що. Я буду з вами зараз перевіряти. Берба. Ціна маркет. Але за рейтингом максимальний. п'ятдесят п'ять тисяч монет. Вітаю, пане M H D Beowulf. Перша стіна у F C двадцять п'ять з такого пакетику. Ми аплодуємо. Окей, друзі, спроба номер два. Давай, пане Nobody, успіхів. Я за Діви дебютую максимум. Окей, чекаємо за Діви. Завтра будемо теж відкривати. Тут немає walkout у. ЦАП. Сполучені Штати Америки, M L S. Як гарно, що ви встигли накидати шерплеїв на нарізку. <laughs> До того, як ви побачили перші два герої. Let's go. Просто. Є. Спроба номер три. Дайте мені щось цікаве. Хеджа Б Б Б, легенда передає привіт. В мене немає керування. До речі, мені ніхто поки не давав керування. Walkout. Зом. Голландія. Це Діркюйт? Чат, це теж стіна. Дірки вісімдесят шостого рейтингу. Я не знаю, як на це реагувати. Скажіть мені ви. Напевно, стіна. Пане Енхи Київ, давай, твій герой, вісімдесят сім плюс, але анімація, тунель, walkout, нападник, Норвегія, Олі Гуннар Сульшер, let's go. Гарний рахунок, чат, гарно йдемо, нуль чотири. <laughs> Який, дивіться, дивіться, який красень просто. Ля, опа, опа, опа. Ля, він оце, як Джекі Чан. What if you get through? Absolutely nothing. Say it again. Пане Ілля, тринадцять щось то там, давай. Твоя спроба, є walkout. ЛЗ. Опа! А пане Шотік знав щось! Він сказав нам понизити планку до ста сорока тисяч монет. І ось вони, сто сорок тисяч монет. Йорн Арне Рісе! Перша перемога на сьогодні. Ще є Ліверпуль, двісті ай к'ю, є, Шотік грає на нас. Щоб люди хоча б щось бачили, що падає та збирали. <laughs> Слухай, але насправді це непоганий дроп. Насправді клуб вісімдесят плюс, якщо що. Powershot йому так собі потрібен, але карта то непогана. На початок гри більш-менш. Наступна спроба. Давай, успіхів, відкривай. Я можу тільки дивитись. Немає walkout у, але там є нормальні герої вісімдесят шість. Оу, воу, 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 воу. Та набагато краще побачити б тут Марека Гамшика. Який нур. Оце прям full стіна. Він та Демпсі і Кампос, да? Це прям можна перемога, габела і стіна, чат. Ну що, пане Сірогози, вітаємо вас на стрімі вперше у F C двадцять п'ять, walkout. Нападник. А там, блін, там Оверан же не може бути, да? Оверан правий вінгер. А хто там? Там їх три вже, чи що? Блін, Альжабир. Я думав, може це Оверан, якому позицію змінило. Оверан це була б така пушка. Так, летимо далі. Наступна спроба, є walkout. Центральний захисник. Окей! Оце вже те, що я хочу бачити! І, і Васько Кордоба! Є! п'ятсот ка сюди! Сюди! Нарешті завоз! Після Адами буде тобі лінк іспанський якийсь? Мор'єнтес, можливо? А, ні, Мор'єнтес вісімдесят дев'ятий, да. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні, стіна. Я думав, буде back-to-back гарний герой. А це знов Клін Демпсі. Хоча б Біслі вже дали. Біслі хоча б лівий захисник, він хоча б непоганий. Але, на жаль, це сьома габела. Дякую величезно за контент. Це навіть не walkout, він навіть не вийшов. Клін Демпсі, стіна. Варан, я думаю, він його хоче зібрати, але він зібрав героя. Пане Хімік, успіхів вам. Вітаю вас з дебютом у F C двадцять п'ять. Це буде Бербатов. На жаль, дебют невдалий. І ну дайте нам хоча б один до двох до трьох співвідношення перемог до габел. Ну. То люди зібралися подивитись. А ми дивимось на Бербатова. При всій повазі до Берби. Класний був футболіст, але у F C, ну це ж таке.
Дякую, пане Хімік. Дякую за контент. Наступна спроба. Естет. Блін, це буде Кану, да? Блін, ще цього не вистачало. Ну що за стіна? Це стіна, це quicksell. Пане Геральт, в мене немає керування. Відкривай, бажаємо тобі успіхів. Наступна спроба героя С Т. О, це буде е, Смолярик, да? Це триста п'ятдесят тисяч. Правильно? Окей. А тепер три вісім. Дайте мені ще одну перемогу наступну. І ми вже вийдемо на непоганий рівень. один до двох. Смолярик — це супер перемога. Це триста п'ятдесят тисяч монет. Окей, друзі. Пане Літій, вітаю і вас з дебютом у F C двадцять п'ять. Герой. ЦАП. Та ну блін. Ну ти що будеш робити? Знов Кліндепсі. І ми виходимо в співвідношення один до трьох. А були в співвідношенні один до двох. А, Лендон Донован, вибачте. Слухай, а Донован це вже краще. Насправді. Ну, тобто, окрім жартів. Донован краще, ніж Демсі. За Донована хоча б побігати можна. В нього є pace вісімдесят дев'ять, вісімдесят шість удари. Да, не Кано і G G, да, да. сто к, погоджуюсь. Пане Гаріус, успіхів вам, давай, E A, нам потрібні перемоги. Ну, є walkout, Ф Р В. Є ще один Ебі Смолярик. Let's go! Чат, ми знаходимось на правильному шляху. Смолярик — це G G. Це дуже непогано. Пане Дрон із В, ану давай лівий мізинець підключимо. Ану, я хочу шалену перемогу. Я хочу Яя Туре, я хочу Япа Стама. О, дівчинка якась, да? Бомпастор! Непогано, слухай. Француженка, яка буде лінкувати все, що є, все, що можна, з італійської серії А. Це непогано, сто сорок тисяч монет. Це, по-перше, перемога просто в базі. По-друге, це гарна карта. Пригадайте її минулорічні версії. Пане дно інтернета, давай. Зараз ми за тебе, нам потрібен гарний дроп. Є walkout. ЦАП. Голландія, це дірки, да? Ай, шіш. Діркюйт. Не відбиває вартість пакету. Іде в габелу. Але це грабельна габела. Насправді. Пане Пантік Медік, по-моєму, це дебют. Я не пам'ятаю цей нікнейм. Давай, успіхів тобі. Без walkout у. ЦАП, ясно. Full стіна. E A каже ні. Лікарям не потрібен дроп.
Сварщик? <laughs> Жижи, скрінчат Т Г, вітаю. Ну да, ну ур це стіна. Пане Роні дев'яносто шість, ваш герой. Вітаю вас. З дебютом на справжніх крутілках FC двадцять п'ять. Але не вітаю вас з дропом. ЦАП, знов це араб. Та що ж ти будеш з нами робити? Ну скільки можна? Ай. На-на-на-на-на-на. Ну давай, пане Дід Артур. Напевно, теж з дебютом. Нікнейм не пам'ятаю. Можливо, змінив на твічі. Немає волкауту. ЦАП. Сполучені Штати. І краще, що ти можеш побачити, це буде Лендон Донован. Але я не впевнений, що ти його тут побачиш. Клін Демпсі, ясно. Ясно. Все зрозуміло. Пане Олег Гурський, вітаємо вас. І ваш пакетик з героєм. Тунелі пішли, волкауту немає, тільки не цапи їй. Та ну скільки можна дивитись на це? Мені стає погано, окей. Я міняю кіпурі, чат. Я йду на максимально радикальні мери. Я міняю кіпурій. Ну це що та full стіна. Толя і його канали легендарні, і його шерплеї завжди легендарні. Тому що його пакетики — це піки, це консерва Агетті. Його паки — це Пачетто. Пачетто Ерой Базе Макс. Ерой, Ерой, герой, Ерой, вісімдесят сім. Давай, Толя. Легенди в чаті, розступиться всім. Сос, я не знаю, що це, Португалія. Руй Кошта, напевно? Толя вже не той, зараз ти скажеш. <laughs> Ха-ха-ха! Пане Олеже, ви вгадали, Толя вже не той. <laughs> Руй Кошта, вісімдесят сьомого рейтингу. Так, окей. Пане трейдер в нас тут. вісімдесят сьомий герой його. Є walkout, C D M, Бразилія, Рамірес, ніхрена собі. Шотік, біжи, точніше ти, трейдер, біжи. Шотік, Шотік, ти теж біжи. Це Рамірес, прикиньте. Ля, ти шо? Рамірес! Та ні, та ні, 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 я в це не вірю. вісімсот шістдесят тисяч монет. Так, лисий ВВД або контора, заборонені твічом слова. Ха-ха, лисий ВВД це став. Гарний підхід. Пане Дейзлава, вітаю тебе, друже. Давай. Лисого ВВД тобі. Ану, let's go. Контора.
Є, лисий. А як тобі такий лисий ВВД? Зайде? Диви, один в один обличчя просто, ну, оп, оп, диви, оп. Окей, пане Гладос сім сім. Тут же можна казати, я не знаю, навіщо ти збираєш, да, з таким складом. Франція? Це буде Бомпастор, да? А в нього там якась еволюція. Непогано. Сьома перемога. Чат! сім чотирнадцять рахунок. Я вам хочу сказати, що це слід збирати. Виглядає ніби так. Пане Ілюха, успіхів. По-моєму, якась дівчинка. П З. О, це буде Скотт, да? Скотт. Я не знаю, скільки вона коштує. Мені здається, що вона не має бути full fodder ом. Але я перевірю зараз це. Скотт. Алекс Скотт. О, сто тринадцять тисяч монет. Пане Легенда, чат. Зараз буде F C пиріжечок від пана Легенди. Давайте. ЦАП. Браз... Португалія, Руй Кошта. Пане Легенда, ну слухай, під СБЧ. Вже ми бачили його сьогодні. Він такий собі, але не quick sell, давай так. чотири чотири зірочки. Шкода, що немає золотого плейстайла. Саня, пане Шакал, має walkout, має нападника, має Нігерію, має. А це не Кану, йому що, Окоча впав? Ви серйозно? Бо Кану це не walkout, да? А, Кану walkout, окей, вісімдесят шостий. Але Окоча бездарь. <laughs> Тому Кану нормально. Пане містер Ріко, Дімон. ФРВ, Болгарія, Хрісто, Стойчков. Подивіться, як плавно, навіть анімації. Подивіться, які на ПК, як красиво. А чому так красиво на ПК і чому така шляпа на консолях? Чат, вам видно? Немає walkout у, це буде ЦАП. А якщо немає walkout у, чат, то це стіна, правильно? Бо це вісімдесят п'ять цапники, і там може бути ще дівчинка, ця правий захисниця, яку ми тільки що бачили. Але в цілому це full стіна, я правильно розумію? Так, пане Райвен Риб.
Давай, ти в етері, він там знов щось проходить, щось грає. Закрив героя. То відкрий, щоб grid mode у не було. Так буде красивіше. Тім Кейхіл без walkout у. Перший раз ми його сьогодні бачимо і краще б не бачили. Чат, змінили таймінги. Пане Свуті і ваш герой. Слухайте, я не можу, я прям кайфую з П К. З плавності трансляції. Неймовірно. Але Ф Р В, Австралія і знов Тім Кейхіл без walkout у. Слухайте, таке враження, що й вирішили компенсувати класну якість картинки і зображення просто неймовірно поганим дропом. Ну що це таке? Що це за фігня? E A, дайте хоча б щось. Діскордо. Лише Бомпастор була. ЦАП, Португалія. А, і Руй Кошта, по-моєму, да? В легенди був Руй Кошта. Ну, але щось прям різко, подивіться, ми прийшли до Діскорду, був рахунок сім чи шість дванадцять, да, щось таке. І сім дев'ятнадцять зараз. Ні, друже, та він не коштує сто, сто п'ятдесят сто сорок, да, він менше. Типу, це непогано через те, що він лінки дає до тюрамів, до братів тюрамів. Але в цілому, ну, карта прям така собі. Підвисання чи що? Я натиснув хрестик. По-моєму, є walkout. ЦАП. Якщо є walkout, це має бути Донован, да? Бо Демсі вісімдесят п'ятий. Чи Демсі теж вісімдесят шостий? Да, Лендон Донован. Слухай, Донован ще більш-менш. Він там якісь сто ка коштує, да, по-моєму. вісімдесят дев'ятий pace, вісімдесят шість удари, чотири чотири зірочки. Для старту гри непогано. Шкода, що немає золотого плейстайлу, але рапід є. Магніт є. Пане Саба дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Давай. По-моєму, дебют, бо нікнейм не пам'ятаю. Є walkout, С Т, Норвегія, Олі Гуннер, так? Олі Гуннер сто ка. Але це точно не banger. Єй. Можна бенгерів, будь ласка. Хлопці, наступна спроба. E A, дайте нам гарну перемогу. Це не буде перемога, бо немає walkout у. Тут без walkout у, я так розумію, перемог лише права захисниця дівчинка і все. Або Кінг умовний, да? Кінг вісімдесят шостий чи вісімдесят п'ятий? Тім Кехіл. Пане Томі і його... О, немає walkout у. Прикинь, це буде Австралія. Аплодисменти. Томі, майже те, що ти просив. Слухайте, якісь таймінги погані. Прям дуже-дуже все спаскудилось. E A, ми засумували з чатом. На... Ля, і знов Габела. Вау, і знов Ке... А, ні, Англія, стоп. А, це Пітер Краучі, перший за сьогодні. Ха, його ще хтось там хотів, але це теж стіна.
вісімдесят п'ятий рейтинг з пейсом сімдесят чотири. Яке знущання. То ми зараз вийдемо до співвідношення один до чотирьох. Після того, як я сказав чат, це треба збирати, то все пішло під дим. Пане Зіра Еллі, давай, тридцятий ювілейний, є walkout, С Т, Польща, нарешті, Ейбі Смолярик, вісім двадцять два. Ми трошки скорочуємо відстань. До речі, Смолярик з перемог відносно часто падає. дев'яносто перший pace, вісімдесят п'ять удари. І теж форма Ліверпуля, прикиньте, вже був Смолярик у формі Ліверпуля. Let's go! Наступна спроба. Немає walkout у, все. І немає надії. Це буде... Ой. Клін Демпсі, да? Дякую, E A. Нам дуже приємно. Давайте. Наступна спроба, пане Undefined. Л З, Йорн Арне Рісе. Ще одна перемога. дев'ять двадцять три. Десь так один до двох з половиною ми йдемо. Рудий норвежець зі статами вісімдесят плюс сім. Гуліт Генк. Пританцьовуючи, вискочив до теми. Ним можна грати. Лівий вінгер. Це буде Гаррі К'ювел, прикинь. А це буде перемога, чат. Скільки він? тисяча двісті, да, коштує? Power Shot, дев'яносто pace, вісімдесят п'ять удари. Ми беремо це. Зараз. О, триста, ну да, триста, триста навіть, триста к, триста сорок. Слухай, вітаю, триста сорок к з такої, з такого паку, це G G. Пане Окакачука, дякую величезне. Другий пак. В першому був Гаррі К'ювел. Хто буде в другому? Walkout, окей. Л П, Швеція. Це буде Люнберг. До речі, ми перший раз його бачимо сьогодні. Let's go. Фредді Люнберг. Я не знаю, скільки він коштує. О, кстати, playstyle класний. І вісімдесят сьомий pace. І вісімдесят шостий дріблінг. Друже, давай, твоя спроба, твій герой, є walkout, лівий вінгер, Гаррі К'ювел. Ще одна перемога. Знов трошечки підрівнялися. Тепер у нас змінились таймінги на більш-менш непогані карти. Бачили пару Гаррі К'ювелів, бачили Ебі Смолярика. Непогано, триста сорок тисяч монет. G G, вітаю тебе. Є walkout. Воротар. О, перший Кампос! Let's go! А він ще й вісімдесят сьомий. Перший за сьогодні. Так, черговий герой.
Давай. Хто в нас тут? Ой, без walkout у все. Ф Р В, Англія, Пітер Крауч. десять двадцять п'ять. Навіть завис share play трошечки.